Вітаю! Ви дивитеся програму «На часі». І наш ефір присвячений темі мови та її ролі у формуванні національної ідентичності. Поговоримо також про виклики, з якими стикається українська мова сьогодні та її роль в умовах війни. Моя співрозмовниця – письменниця та громадська діячка Тетяна Олійник.
Вітаю!
Вітаю вас, пані Тетяно. Отже, чи можна стверджувати, що саме мова є ключовим елементом у формуванні національної ідентичності?
Як казав видатний український філософ Олександр Потебня, що кожен народ обведений колом своєї мови. Власне, мова і є тим олівцем, який окреслює нас по периметру, визначаючи наше людське я, світогляд і загалом культуру. У кризових ситуаціях, з прояву яких є і війна, саме роль мови посилюється як чинника національної консолідації і мірила розмежування на свій і чужий. Мова – це є важливим чинником самоідентифікації в державі і сильний важіль для об'єднання сильну і непереможну націю. Саме мовне питання було одне із ключових у боротьбі українців за власну державу, і саме у бездержавний період українська мова замінила нам свого часу відсутність держави.
Нація повинна боронити мову більше, ніж свою територію. Такий вислів Томаса Девіса, ірландського письменника. Чи погоджуєтеся ви з ним? Чому?
Так, до речі, великого ірландця цитувала видатна українська письменниця Леся Українка, це її переклад. Друга частина цього вислову звучить, що втратити рідну мову і прийняти чужу – це не гірший знак підданства. Так, я погоджуюся, тому що навіть сьогодні мова стала в такому центрі політичного протиборства і саме в московсько-українській війні, тому що президент Російської Федерації, оцей найбільший терорист світу Путін, використав мову як головний привід до війни. Звичайно, що в нього багато різних приводів, йому навіть не треба привід надавати, головне можливість, і він зреалізує безпосередньо фізичний терор. Однак до ворожо-нацистського цього фашистського русского міра імперіалісти у Московії додали вимогу демілітаризувати і денацифікувати українську націю. І ми пам'ятаємо оце звернення, знову ж таки, оцього найбільшого терориста двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто без сучасної зброї, сильної армії Україна просто не вистоїть. І другим елементом руйнації держави, суспільства є денаціоналізація, асиміляція і русифікація українського народу.
От якраз про русифікацію та її вплив на наше суспільство, як у минулому, так і в сьогоденні, ми поговоримо з вами і зараз.
Загалом в усі часи свого існування і заборон української мови, починаючи з часів Петра Першого, закінчуючи указами совєтського часу, стосувалися мови як ідеології. Тобто метою імперії ес ер ес ер, оцеї імперії зла, Було знівелювати історичні відмінності між українською мовою і російською мовою, тобто сплюндрувати наші національні традиції, витіснити українську мову з низки стилів, що, зрештою, мало утворити такий єдиний совєтський народ. Ось тому ідеологи, це Маркс, це Леніна, впроваджували всі ідеї для того, щоби сплюндрувати нашу мову. І гноблена різними державами з рекордною кількістю заборон, тому що якщо вивчати лінгвоцид української мови, то дійсно понад двісті заборон, але наша мова вистояла, несучи генетичну пам'ять поколінь. Саме ці заборони, ці масова русифікація нам сьогодні дається знаки як ніколи.
Пані Тетяно, я думаю, що всі ми в своєму житті часто чули вислів «какая разница», на якій мові говорити, так? Чи є все ж таки оця різниця і яка тут загроза, в чому ви її вбачаєте?
Для будь-якої нації мова – це є світоглядний чинник, це є духовний чинник і цілеспрямована, нав'язувана теза «какая разница, на каком языке говорить», там был бы хороший человек. На мою думку, в умовах війни це є цинічно фальшива і є так звана повзуча русифікація, яка буде висмоктувати з українців національну сутність, культивувати імперську свідомість і, мабуть, робити все для того, що українська мова в державі не є державною. Тому це є досить небезпечно, але крім цієї фрази є от зараз дуже чуто, чутно зараз не на часі. Там дбати про українську мову, але якщо не сьогодні, тоді коли? Так, ми маємо викорінити все російське, що несе за собою руський мір. І ми оце обличчя руського міра, на жаль, побачили.
Є багато стереотипів, я думаю, що оце «какая разница» – це теж стереотипне мислення, яке закладалося в нас. Але разом з тим, один з стереотипів більш стосується переходу російськомовних людей на українську мову, все ж таки. І отут часто ми чуємо суржик. Як на мене, головне, щоб людина все ж таки робила спробу та починала говорити українською і не лякалася цього процесу. Бо, звісно, ідеального, правильного літературного мовлення одразу, можливо, і не буде. Але, тим не менш, чи є суржик небезпечним, на вашу думку?
В умовах, я думаю, сучасних, оцей суржик, коли людина із російської мови переходить на українську мову, навчається українській мові, так, тому що протягом свого життя володіла російською мовою, це не є небезпекою. Це насправді вивчення, ти не можеш зразу вдосконалено вивчати все, так, ти помиляєшся, але на своїх помилках ти навчаєшся насправді. Тому в умовах от сучасних суржик не є небезпекою, але ну, ми зараз от бачимо досить такі англійські запозичення, які проникають в нашу мову.
В сучасному мовленні ми часто чуємо а, так звані англіцизми. Це небезпека.
Перш за все, якщо є українські відповідники, то передусім ми маємо все ж ставити своє трішки вище, ніж, так, ніж чуже.
Е, насправді, ну, дуже сумно це констатувати, проте українці ще себе не відчувають українцями, вони постійно від американського і до російського так все в шпагаті, нехтуючи своїм українським. Тому це свідчить лише про те, що ми віддаємо перевагу чужому, ніж своєму. Тому говоримо правильно і красиво. Насправді, правильно і красиво нам каже це українська класика, читати українську класику, популяризувати її, тому що там заховані всі відповіді на наші сьогоднішні запитання.
Це навіть актуально більше і для молоді буде, так?
Так, так, абсолютно.
Якщо б говорили зараз з молоддю і говоримо про українську класику, то когось з українських письменників вважаєте більш сучасним та зрозумілим для нашої молоді?
Потрібно читати те, що навіть нас намагалися забрати. Це «Розстріляне відродження», це Багряний, Сад Гетсиманський, Тигролови, його публіцистику, це Улас Самчук, Марія, Чого не гоїть огонь, це Тарас Григорович Шевченко, звичайно, це Леся Українка, це Франко, зокрема Франка, наприклад, публіцистичні праці, політичні праці, це великий поліглот, це великий політик. І насправді ми дуже мало знаємо видатних українських класиків і меншою мірою популяризуємо цю класику, а насправді це є вічність.
В умовах війни, на вашу думку, яку тут роль відіграє мова саме в боротьбі, мабуть, за національну ідентичність?
Ключову, на мою думку, тому що ми пам'ятаємо, як на початку війни російські диверсанти, російські окупанти, вони не розуміли українську мову, так, і тим самим ми там якісь наші військові застосовували методи, там паляниця, ось ми пам'ятаємо це слово, яке стало таким ключовим ідентифікатором дві тисячі двадцять другого року. Вона допомагає нам боронитися на полі бою, тобто розмежування свій і чужий. І Росія, ну, дійсно, вона активно воює з мовою, вона на тимчасово окупованих територіях заходить в бібліотеки, вилучає книжки з української мови, української літератури, української історії, їх просто спалюють. І, звичайно, що створюють цілі списки забороненої літератури, так, яка вважається для них контрреволюційною.
Я б ще зазначила, що в двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення дійсно багато е, хто з російськомовних українців почав свідомо переходити на українську мову. І цей процес був дуже активним і серед молоді. І мені здається, що треба закликати не зупинятися в цьому процесі, а дійсно важливо, щоб цей процес був незупинний і ми рухалися далі, щоб дійсно якомога більше людей доєднувалися саме і переходили на свою рідну мову.
Рідна мова, ну, це насамперед мова твоєї національності, так? Це мова твоїх батьків, дітей, бабусів і дідусів, тому що говорити українською в Україні це природньо, так? Зрештою, Велику Британію представляє англійська мова, а Німеччина – німецька мова.
А що особисто для вас рідна мова?
Для мене це мій дім. Це дім, в якому я живу, це, це мій кот, це мій прапор, це Це кров, яка реально тече в наших жилах.
Ми з вами спілкуємося в День рідної мови. Це міжнародний день, але тим не менш ця програма буде виходити в ефір і далі. Я думаю, ці меседжі, які ми проговоримо сьогодні, вони будуть актуальними в принципі в кожному дні нашого життя. Але що б ви хотіли сказати саме в цей день?
Процитувати Гомера українського двадцятого століття Уласа Самчука із його твору «Нарід чи чернь», це тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Там є такий уривок, що не все одно, хто як говорить, яким богам молиться, які книжки читає, чи домінуючим є для нас Шевченко чи Пушкін, не все одно, якими названі вулиці наших міст, на честь кого, не все одно, як це часто доводиться чути, кого ми вчимо у школі. Ні, це не все одно, тому що якщо це все одно, то все одно, хто ми є самі. Тому е, говорімо українською мовою і плекаймо її.
Дякую, мені навіть немає що додати на цьому. Пані Тетяно, я щиро дякую вам, що ви були сьогодні у Чернігові, що ви долучилися до нашої розмови. Говорімо солов'їною. Дякую, шановні глядачі.